Нагородили переможців. За підсумками міських та обласних етапів заочних конкурсів робіт юних фотографів «Моя Україна» та «Пам'ять» найкращі світлини відзначили дипломами. Захід відбувся в Херсонському міському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. За словами організаторів, мета конкурсу – виявити талановитих дітей та підтримати фотомистецтво.
Параллельно проходит два конкурса. «Моя Украина», всеукраинский конкурс, и областного уровня конкурс «Память». Детки принимают как с первого класса до 11 класса возраст. Работы принимаются в трех возрастных категориях: младшая группа, средняя и старшая.
Загалом на розгляд журі надійшло понад 650 робіт у різних номінаціях – портрет, пейзаж, жанрові і документальні фото та інші.
Дитячі роботи, вони цікаві тим, що вони ще, як кажуть, не заштамповані, вони ще не бачили багато робіт майстрів, і вони видають те, що підказує їм їхнє серце.
Ліза – учениця 8 класу. Дівчинка перемогла в міському етапі конкурсу «Пам'ять», посіла перше місце в середній віковій групі. Каже, проводити подібні змагання потрібно, братиме в них участь і надалі.
Думаю, нужны для нашего нового поколения, ну, чтобы дети знали, что нужно беречь то, что сделали наши, ну, предыдущие предки.
С какой работой ты представляла себя на конкурсе?
Я представляла на конкурсі з роботою «Пам'ять», де я з ветераном, який живе в посілку.
Какое фото было?
Памятник.
Памятник кому?
Шевченко.
Шевченко. Класс. Тебе понравилось участвовать в конкурсе? Учасники зупинятися на досягнутому не збираються. Багато з них вже мають нові доробки і чекають на оголошення нових конкурсів.